Добрий день, діти! Сьогодні з вами я, ваша вихователька Світлана Вікторівна. Розповім вам про геометричні фігури. Сьогоднішній матеріал буде цікавим як для групи «Сонечко», так і для групи «Квіточка». Сідайте рівненько і уважно дивіться і слухайте про геометричні фігури. Це квадрат, круг, трикутник, овал, прямокутник. Подивіться уважно, яка фігура на малюнку. Відгадайте загадку. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Правильно, це квадрат. Слухайте віршик про квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він – картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони, фігури рівні, два трикутники склади. Теж квадрат зробив вже ти. Діти, ще раз подивіться уважно на малюнки, які зображені на екрані. І давайте подумаємо разом, на що схожі ці предмети. Першим зображений що? Правильно, це килим. Має чотири кути, чотири сторони. Схожий килим на квадрат? Так, схожий. Другим ми бачимо що? Правильно, це печиво, яке ми дуже любимо смакувати. Третім зображено на малюнку вікно. На яку фігуру схоже воно? Знову ви вгадали, на квадрат. Має чотири рівні кути і чотири рівні сторони. Дорогі вихованці, порахуйте і скажіть, що намальовано четвертим на слайді. Правильно, це сумка, яка теж має форму квадрата. А тепер без моєї допомоги назвіть предмети, які ми ще не назвали. Знову це ви правильно думаєте. Це годинник, подушка, картина. Які ви молодці, любі діти! Про квадрат усе вже знаєте. Давайте закріпимо вивчений матеріал. Квадрат – це фігура, яка має однакові кути 4 і однакові 4 сторони.
Відгадайте загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це? Правильно, це круг. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник, круглий м'яч. Так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і в парку, і у авто. Гарний круг на малюнку, правда ж? А тепер подивіться і скажіть, на які предмети схожий круг. На сонечко, на годинник, на диск з комп'ютера, на колесо з автівки, на гудзик, на обруч і на цукерку. Малята, даю вам невелике завдання. Подивіться навколо себе і знайдіть предмети, які схожі на круг. Можете назвати їх своїм батькам. Давайте допоможемо зайчику дістатися до морквинок. Покажіть пальчиком, де круг, і по цій фігурі дістаньтеся до зайчикових смаколиків. Наступну фігуру, яку ми бачимо на малюнку, ви легко впізнаєте, відгадавши загадку. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник, маю тільки три кути. Звуся я трикутник. Вірно, дітки. Давайте послухаємо, що це за фігура така. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило. Знову уважно розглянемо малюнки і скажемо, на яку фігуру вони всі схожі. Вірно, на фігуру трикутник. Він схожий на яйце, також на твоє лице. Ось така є окружність, дуже дивна наружність. Круг приплюснутим став і вийшов у нас що? Ви знову відгадали, це овал. Гумовий ти сплющив м'яч. Коло, вже овал ти бач, їстівний овал, батон, ананас, горіх, лимон, ще овальний ананас, та лице у когось з нас, диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок.
На малюнку ви бачите фігури, які схожі на овал. Давайте разом назвемо їх. Слива, дзеркало, повітряна кулька, абрикос, яйце. Давайте виконаємо таке завдання. Біля білочки зображено фігури. Вам потрібно знайти овал і подолати шлях до грибочка. Молодці, що виконали це завдання. Дорогі мої вихованці, цю фігуру ви можете сплутати з іншою. Тож давайте розбиратися, що це за цікава фігура. Чотири маю сторони, не всі однакові вони. Прямих кутів чотири маю. Як мене звати? Не згадаю. Вірно, це прямокутник. Два квадрати прямокутник, він усюди нам попутник, хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні, ще й кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит двері та панно. Предмети, на які схожий прямокутник, це і телефон, і шафа, і телевізор, автобус і, звичайно ж, валіза. Дуже багато предметів схожі на прямокутник, вони навіть знаходяться у твоїй кімнаті. Назвіть ці предмети своїм батькам. І на закріплення вивченого матеріалу виконаємо завдання. З яких фігур котик намалював картину? Правильно, тут і коло є, і круг, овал, трикутник і прямокутник. Назвіть ці фігури і покажіть їх. Ви молодці, дітки! А тепер завдання на уважність. На малюнку зображено геометричні фігури, про які ми з вами тільки що говорили. А є фігура, яку ми не розглядали. Покажіть цю фігуру своїй мамі чи татові. На наступному занятті я обов'язково про неї розповім. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!